Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо про те саме нашуміле інтерв'ю Такера Карлсона, улюбленого телеведучого Дональда Трампа, із кремлівським вождем, диктатором Владимиром Путіним. Отже, як ви знаєте, улюблений телеведучий, колишній виходець каналу Fox News Такер Карлсон взяв інтерв'ю у Владимира Путіна. І що хотів зробити цей Такер Карлсон? Буцімто відкрити американцям, а саме радикальним республіканцям, правду на те, що ж хоче Путін, що відбувається в Україні, що відбувається із світом, який так не влаштовує Владимира Путіна. Але, очевидно, із тієї міміки, яка була на морді Такера Карлсона протягом цих 2 годин цього сумнозвісного інтерв'ю, деякі відповіді вразили навіть його. Але тут є дуже важливі моменти. По-перше, це інтерв'ю дуже потрібне було і Такеру Карлсону, читай Дональду Трампу, і Владимиру Путіну. Чому воно було потрібне Дональду Трампу? Як ви знаєте, йдуть розмови про те, цілком ймовірно, що Такера Карлсона хочуть зробити віце-президентом за президента Дональда Трампа, і Такер Карлсон вирішив таку пропозицію відпрацювати на всі 100. Тому він поїхав до Москви робити це ексклюзивне бомбічне інтерв'ю, яке так широко анонсувалося по різноманітним кремлівським ЗМІ, та і сам Такер Карлсон розказав, який же ж Путін такий от непонятий, неприйнятий Западом. Для чого це робилося для американської аудиторії? Справа в тому, що Дональд Трамп уже не приховує, що українська тема стала пунктом номер 10 його виборчої програми. Він вже на повен голос розповідає про те, що дивіться, коли я буду президентом, то мені вистачить всього там 24 години, щоб вирішити українське питання. Я просто поговорю з Путіним, і ми вирішимо українське питання. Більше не треба буде витрачати шалених коштів на українську кризу. Чи чіпляє це виборця Трампа? Очевидно, що найбільш радикального, найбільш такого не дуже долугого, із мінімальною освітою, із дуже такими скупими пізнаннями про не лише там європейську якусь історію, а й про свою власну, цілком влаштовує. Це для любителів популізму і простих рішень. Чи винувата в цьому Україна? Ну, скажімо так, наша свідома політика, наші свідомі зв'язки, наш набір делегацій, які регулярно їздять до Сполучених Штатів Америки, сприяли тому, що українське питання із чільних місць, із перших шпальт відійшло десь на сторінки, де малюють кросворди і голих дівчат. Чому так?
Тому що коли я аналізую, наприклад, склад численних урядових делегацій, то, на жаль, ми не бачимо у цих делегаціях головний наш товар на експорт українських ветеранів, українських військовослужбовців, лідерів ОТГ, які пережили окупацію і зараз намагаються відбудуватися, тих лідерів громад, які зараз перебувають безпосередньо в зоні бойового конфлікту, і тих лідерів, які опікуються тисячами біженців, новоприбулих із інших територій, постраждалих від війни. Такі б люди могли зацікавити різноманітні громади, в тому числі консервативні, ті, які голосують традиційно за республіканців, але чомусь, наприклад, в крайню делегацію Андрій Єрмак, а саме Андрій Єрмак у нас курує напрямок роботи зі Сполученими Штатами Америки, вирішив включити дуже токсичну жінку, яка напряму розповідала про те, як вона буде пускати шатли на Чонгарі напередодні повномасштабного вторгнення. Мова йде про Іриночку Верещук. Іриночка Верещук, яка до того ж не знає, до речі, англійської мови, їздить у нас представляти позицію українського уряду в Сполучені Штати Америки. І я вам скажу чесно, коли ти дивишся на Ірину Верещук, коли ти дивишся на Арахамію, коли ти дивишся на Шурму і на безпосередньо самого Єрмака, то хлібало цих людей не сприяють тому, що ти хочеш підтримати Україну і захистити український інтерес, українську незалежність і якихось там людей, які звуться українцями, і ти про них нічого не знаєш. Тому Дональд Трамп вирішив розіграти оце інтерв'ю із Путіним, щоб потім сказати своєму виборцю: дивіться, Путін, да, він неадекватний, да, він трошки диктатор, так, він там влаштовував агресії проти своїх сусідів, він навіть воює на території України, але, ну, дивіться, він просто захищає свої консервативні цінності. Він просто вважає, що росіяни і українці – це один народ. А що, в Україні не розмовляють російською мовою, не ходять до Російської православної церкви? Путін насправді не такий поганий мужик, як його малюють там демократи чи інші західні країни, які просто хочуть наших американських денег, НАТО і ядерної зброї. Для чого це було потрібно Путіну? Тут, очевидно, у Путіна зовсім скоро на носі вибори. І головний товар, який завжди продавав Путін своєму виборцю, та й взагалі росіянину пересічному, це те, що Росія – супердержава, Росію поважають у світі. Росія може сісти на рівних правах за один стіл переговорів зі Сполученими Штатами Америки і вирішити будь-яке питання у світі.
Тому Путін фактично використав оту саму фішку, яку на початку повномасштабного вторгнення дуже активно використовував український президент Володимир Зеленський, коли він напряму виходив і своїми відосиками спілкувався із різноманітними групами виборців різних країн, в тому числі і американським виборцям. Тому для Путіна оце інтерв'ю це було виходом на величезну аудиторію, щоб поспілкуватися з простим американцем і накачати того американця російськими наративами. Який головний наратив ми почули у цьому інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону? Те, що фактично Путін закликав Сполучені Штати Америки не давати грошей Україні, не допомагати і просто зайнятися своїми внутрішніми історіями. Зацитую, що він сказав. Неужели американцам нечем заняться? У вас есть проблемы на границе, проблемы с миграцией, проблемы с национальным долгом. Более 33 триллионов долларов. Вам нечем заняться, поэтому вы должны воевать на Украине. Не лучше ли договориться с Россией? Це було пряме звернення до того самого консервативного американського виборця, щоб вони натисли на своїх сенаторів і конгресменів, і щоб Україна, відповідно, не отримала такі необхідні нам на даному етапі війни гроші і зброю. Що далі сказав Путін конкретно у цьому блоці, який стосувався того, щоб достукатися до американського виборця із хворими російськими наративами? Договориться уже, понимая ситуацию, которая складывается на сегодняшний день, понимая, что Россия будет бороться за свои интересы до конца. И понимая это, собственно, вернуться к здравому смыслу, начать с уважением относиться к нашей стране, к ее интересам и искать какие-то решения. Тут, до речі, напряму звучить відмова Путіна вести будь-які переговори про завершення війни. Але оце насіння хворе, яке мало посіяти сумніви у американців, чи варто допомагати Україні надалі, вони вже посіяні. І ми подивимося, а що з них виросте. Путін дуже хоче визнання Заходу, Путін дуже хоче, щоб американські президенти укатували його, як це було раніше. Фактично, якщо ми подивимося на історію самого Путіна, його приходу до влади, його зростання і накачування його, власне, іміджу як якогось там регіонального лідера, молодца, красавчика, Воно відбувалося на тому, що Путін намагався отримати визнання на Заході, поручкатися з американськими президентами, поручкатись, наприклад, з Ангелою Меркель і з французькими різноманітними лідерами. І потім Путін своїй внутрішній аудиторії розповідав, що ну от, уважають Росію, какие же мы молодцы. Це тривожна тенденція, тому що зараз Путін використовує ту технологію, яку дуже якісно використовував український президент. Зараз ця технологія може зіграти проти українців, проти самого Володимира Зеленського, який нічого не може зараз протиставити. Не хоче. Тому що Зеленський у нас зайнятий тим, що вимірює рейтинги Залужного, Сирського, міняє їх місцями і думає, що тепер він молодець, стільки його тепер будуть носити на електоральних ручках. А про майбутнє країни ніхто не думає, про яким буде завершення цієї війни і скільки воно нам вартуватиме життів і територій, про це теж влада Зеленського думати не хоче. Чи був отакий меседж, да, який стосувався того, що не надо вот помогать Україні, сберегите эти денежки для себя, спланованим? Дуже цікаво потім висловлювався цей Такер Карлсон після цього свого інтерв'ю, і він сказав, що ну дивіться, Путін дуже розумна людина. І насправді він же ж просто глибоко травмований тим, що Захід його кинув, що він не хоче з ним спілкуватися. І коли він про це говорив, у нього там очі сяяли, він дуже хоче визнання на Заході. І взагалі не вірте тому, що Російська Федерація хоче якоїсь експансії, хоче розширення свого життєвого простору. А територія Російської Федерації і так величезна. А насправді от є просто зараз в нашій адміністрації Білого дому такі брехуни, які просто хочуть зробити із Путіна нового Гітлера. Я не знаю, чим думає Такер Карлсон, можливо, він думає, що коли він буде віце-президентом, він якось вирішить русські вопросики, але навіть це інтерв'ю дуже чітко показує, як Путін вміло розіграв цього американського республіканського пропагандиста. Для початку цей Такер Карлсон майже півгодини вислуховував альтернативну версію історії від Владимира Путіна, де пересічному американцеві розповіли про улюблених героїв Владимира Путіна, Екатерину II, Петра I, які, до речі, досить агресивно вирішували українське питання, влаштовували тут геноцид, репресії і приєднували наші території до себе силою, позбавляли їх будь-якої суб'єктності. Американці про це почули.
Далі, на підтвердження того, що ніякої України нет, Путін приніс якісь папірці, які назвав листами Богдана Хмельницького, який жив фіг зна коли, майже 500 років тому. І це начебто є такий от чек на те, щоб Україна завжди була исконно русской територією. Не знаю, наскільки це переконливо для американця пересічного, який міг подивитися це інтерв'ю, але це абсолютно ідіотське. По суті, Путін повернувся у версію себе напередодні повномасштабного вторгнення. Коли ви пам'ятаєте, до Москви приїздили Еммануель Макрон, приїздив лідер уже Німеччини Олаф Шольц, і тоді Путін розповідав те саме. Альтернативну історію, що от є така противна Україна, з якою треба рішати вопросики. З того, що розповів Путін в цьому інтерв'ю, можна виокремити таку пропозицію фактично. Між тими рядками цієї альтернативної історії і образи на Захід, звернення до американського виборця читалося: Шановний Захід, давайте ми з вами сядемо і пропишемо нову велику угоду. Да, це буде там для вітрини такий хиткий мир із Україною. Спочатку ви просто нам зафіксуєте за нами пів української території, потім всю. Ну а далі Російська Федерація буде захоплювати нові землі. І знаєте, тут на місці наших сусідів, я маю на увазі Польщу, я б дуже сильно замислилась, особливо варто подумати про це нинішньому верховному головнокомандувачу Польщі, пану Дуді, який от уже там вийшов і розказав, ну, я от вірю, що Трамп може за 24 години вирішити українське питання. От вірю. І так само армії польській. Чому? Тому що протягом цієї промови Путін згадав Польщу аж 36 разів, переписав уже і польську історію, сказав, що українців придумали кляті поляки, що саме Польща винувата в тому, що трапилася Друга світова війна, мовляв, тому що вони не хотіли віддавати Гданськ Третьому рейху. І загалом, що Польща буцімто працювала з Адольфом Гітлером, тому це теж, по суті, нацисти, які заважають Російській Федерації. Разом з Польщею ще була названа одна така дуже цікава країна, яка нам дуже активно допомагає, це наш друг Латвія.
І що сказав Путін? Риторика дуже схожа на ту, яку він використовував стосовно України напередодні повномасштабного вторгнення. А раздувается российская угроза. Россия направит свои войска в Польшу только в одном случае, если со стороны Польши будет нападение на Россию. Почему? Потому что у нас нет никаких интересов ни у Польши, ни в Латвии, нигде. Зачем нам это? У нас просто нет никаких интересов, одни угрозы. До чого це має привести нормальну людину, адекватних політиків на Заході? Адекватних, а не тих сикливих, які просто хочуть там за рахунок України вирішити свої електоральні питання на грядущих виборах, яких, до речі, в цьому році буде овер дофіга, не лише у Сполучених Штатів Америки. Насправді, Російська Федерація не відчепиться від України доти, допоки їй не відрубають хоча б одну руку. І дуже б хотілося, щоб це розуміли не лише західні виборці, лідери, а й наше українське керівництво, яке зараз затіяло дуже небезпечну гру з українським суспільством, яке грає на нервах цього суспільства, яке вирішує на піку цієї війни, на піку нашої боротьби звільнити дуже популярного українського генерала Валерія Залужного. І знаєте, коли там мені розповідають, що ой, ви ж там малюєте культ особистості Валерія Залужного, це ні про який культ. Валерій Залужний – це професіонал з великої літери «П», це людина, яка достеменно знає, як воюють росіяни, тому що він з цієї війни не вилазить 10 років. Це людина, яка зросла на цій війні. І коли ти дивишся на Валерія Федоровича, ти так уявляєш український міф про перемогу. Про українця, який навіть в умовах цькування, боротьби з агресором, боротьби із клоунами, які борються за владу, не втрачає гідності, почуття гумору і елементарної поваги до своїх підлеглих, українських солдат. Тому Володимиру Зеленському теж варто зрозуміти, що ти не домовишся з Путіним, неможливо йому подивитися в очі і побачити там якусь глибину. Цей дід на схилі свого життя вирішив надбати гори трупів, ріки крові, лише тому, що вважає, що в 21 столітті можна жити так, як колись жили багато століть тому Катерина II і Петро І. Так, вибачте, тоді ще правових норм не було.
Путін вважає, що треба просто змусити Захід роздерти Україну, віддати її як жертву, похерити все міжнародне сучасне право і втягнути в цю гру Сполучені Штати Америки. Не знаю, чим думає Дональд Трамп, але це дуже і дуже небезпечна гра. І може вийти так, що той реднек, що той якийсь пересічний американець без вищої освіти, який нічим там не цікавиться, крім того, як живе його село, повірить у цю нісенітницю, а потім через років 5 буде змушений мобілізуватися до американської армії і звільняти якусь країну, яку захопить ще Російська Федерація. Ну а для нас це теж уроки. Уроки того, що Путін – це небезпечно. Що виростити Путіна, який от так грає з Заходом, грає на почуттях там свого народу, дуже небезпечна історія. Ми вже бачимо личинку нашого політика, який не рахується з думкою українських громадян, який творить дичину, який сцикливо підтирає коменти, які йому пишуть, побажання такі потужні для його правнуків після кадрових рішень. У мене немає що сказати, немає ніяких рецептів, я просто хочу знати, що в нас є однодумці, що ми маємо про себе дбати, що, знаєте, Зеленські міняються, але ми маємо вижити у цьому піздарезі. І дуже шкода, що наш Андрій Борисович узурпував саме цей напрямок роботи з американськими політиками, з американським виборцем. Тому що куди б не влізли руки Андрія Борисовича, воно все лише летить просто в сраку. І таке інтерв'ю Такера Карлсона, воно ж стало не якоюсь причиною, воно стало наслідком. Наслідком того, що ми абсолютно просрали роботу із американцем. Ми не скористалися шансами 2022 року, щоб розказати пересічному американцеві, хто такий українець, який його стиль життя, чим цікавиться українець, чому українець – це якраз така християнська, віруюча, класна нація, дуже схожа на американців.
Чи варто читати це інтерв'ю? Варто. Для чого? Щоб всі наші кумушки, які думають, що буде якась заморозка і будемо жити нормально з Росією, нарешті упевнились, що Росія – це ворог, Росія – це зло. І якщо ви не хочете, щоб у своєму якомусь новому пропагандистському інтерв'ю Путін говорив: так, это же русские, они ж там на русском языке говорят, и вот это вот все. Відмовляйтесь від всіх російських наративів. Ми вже 10-й рік війни з Російською Федерацією, другий рік он скоро в повномасштабній війні. Досить бути малоросом, тому що ми тепер дуже чітко бачимо, а до якого лиха приводять ці малороси, якщо вони стають президентами і приводять на державні посади команду малоросів. І мріють про єдине – пожать руки Путіну, підписати з ним угоду, підписати якісь стамбульські угоди. До речі, нам ще доведеться розрулювати питання і питати Арахамію, а що ж він там підписував у тій Москві, що Путін уже в котрому інтерв'ю апелює до тих листочків, які пропонували українцям денацифікацію. І кого стосувалася ця денацифікація? Українських військових, українських активістів, тих людей, яким не байдужа Україна. Кого? Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. <clears throat> І короткий огляд того, що було найважливіше у цьому інтерв'ю. Путін не збирається зупинятися. Але дуже важливо, щоб не зупинялися ми. В незалежності того, хто зараз головнокомандувач Збройних сил України. Я не маю жодних ілюзій, теплих почуттів до пана Олександра Сирського. Особливо після низки тих фотографій про його прекрасну сім'ю, яка ходить на марші безсмертних полків і живе в Російській Федерації. Але той самий Олександр Сирський – це не українська армія, тому що в українській армії у нас мільйон людей, залучених до різних сил оборони. І ми маємо піклуватися про цих людей, серед яких дуже багато наших родичів, наших колег, наших знайомих. І в більшої частини цих людей немає родичів у Росії, які ходять на марші безсмертного полка. Тому маємо докласти зусиль, щоб якомога більше з них повернулося додому і спитало потім наших малоросів, що ж це було за підготовка 24 лютого 2022 року.